Я вже застелила кровать, і тут у мене п'ятихвилинний такий перерив з Сантою.
Ну, а зараз я буду чистити зуби. Така у мене щітка, вона прозора з білим. І це я вже почистила зуби. Зараз буду умиватися. Я вже умилась і зараз буду мазати кремом. Розмазуємо крем.
Зараз ми будемо одягатися. Вибираємо мені одяг. А, можливо, ці джинси?
Непогано, можливо, так.
Можливо.
А що до джинсів?
М. А може оці? Ні, давайте оці. Вони легенькі, десять градусів, буде дуже гарно. Оці одягаємо.
Так.
А до джинсів, м, можливо, можна мою кофточку.
Так.
Це якщо щось, якщо мені. Ну ж, е...
А якщо щось трошки тепліше, може, якийсь чи світшот?
а можна оцю кофточку і світшот оцей.
Такий регланчик. О, супер!
Ідеально. Одягаємо.
Так.
А зараз будемо збирати рюкзак. Так. Е, на початку я складу е, зошит з математики, далі з української мови. Так. Маленький зошит з математики, читання, підручник, зошит читання.
Так. І купа зошитів. Купа. Просто багато. Ось о, зошит. До речі, якщо ви теж збираєтесь в школу і включили відео це, там в машині, де завгодно, ставте лайки. І ми вже зібрали рюкзак. Оп. Зараз покажу. І на цьому все. І я вже розчісуюсь. Поки я буду розчісуватись, я думаю, що ви запитаєте, а у вас що, в школі форми немає? Я скажу так, немає у нас форми. І це мені дуже повезло, тому що я не хочу в формі ходити постійно майже в одній одязі, в одному одязі. А от так ти можеш на день народження там свої, якщо воно у тебе там, наприклад, в середу, одіти е, собі якісь штани гарні, якусь гарну кофту. Ну, все, що ти захочеш. Тут Санта пригнула, Санта, ти що? Це так от неочікувано. Я думала, що вона не пригне, але вона тут ходить просто. Ох, Санта. Да, і я розповім. Санта — це мій, я, моя кішечка, яка, яку я дуже люблю та дуже люблю, коли вона нічого у мене ніде не лазить. Зараз вона у мене просто там по стілажу, там де мої іграшки, по стілажу лазить. Так. Я просто сьогодні зав'яжу хвостик. Якщо у вас зараз гарний настрій, ну от прямо гарний, і вам подобається таке відео, то пишіть у коментарях, що вам подобається, або ставте лайки. Угу. Я тим часом майже заплелась. Оп. Я вже хвостик заплела. Ось так от. Я тут. Я просто тут велика пачка резинок, і я її застягувала. Так от. Па-па! Ми вже йдемо в Школу. Виходимо. А ми вже їдемо до школи. Я дуже люблю школу і так чекаю, коли я вже там до друзів прийду, буде перший урок. Отак от. Всім па-па!
But got no time to play. I know you think that you know me, but you ain't even seen my dark side.